Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Веселий джміль». Оператор та ведучий поза кадром Leonid gapeev і наш гість ефіру Даніїл Михайличенко.
Вітаю всіх!
А зараз ви бачите такий диплом. Це диплом за перші кроки в арт-журналістиці. Даніїл отримав. Він учасник позашкільної освіти гурток авторський «Точка зору», який я веду, викладаю. І ми подавали сюжет відео, має назву «Веселий джміль». Це популяризація такого процесу домашнього, сімейного і позашкільного читання. От ви бачите, що журнал «Джміль», який теж передається в подарунок від редакції журналу. Дякуємо митцям, видавцям, їхнім меценатам, спонсорам за такий подарунок. Тут дослідження, живопис, музика і література. Тут чотири складові творчості. От Даніїл подавав на цей конкурс в університет мистецтв. Це такий вже, знаєте, профільний конкурс, і це дуже важливо, що діти, які беруть участь у системі загальної освіти, вони опановують саме мистецьку тематику. І от ми бачимо чотири складові творчості. Це зміст журналу, дослідження.
Джміль.
Що там ще написано? За живопис.
Живопис, музика і література.
А от скажи, Данило, які з цих чотирьох складових творчості тобі найбільш цікаві?
Ну, література, музика і дослідження.
Угу, чудово.
Та живопис теж подобається.
Так.
Мені тут усе подобається.
Насправді дуже цікавий журнал, і у нас цікаві діти. Покажи ще раз диплом нашим глядачам, покажи диплом. І давай на завершення щось побажаємо нашим глядачам, дітям та батькам.
Бажаю вам гарного настрою, віру в перемогу і гарно читати.
Так, ми побажаємо, читаємо українське, читаємо журнал «Джміль» і не тільки. І підписуйтеся на творчу студію, наш YouTube канал leonid gapeev «Щастя творчості». Там багато цікавих сюжетів. І на цьому дякуємо за увагу.
До побачення!